Так, всім привіт, продовжуємо грати в Once Human. Далі продовжуємо шукати ящики зі зброєю, з девіантами і так далі. Так, далі нам треба, наскільки я розумію, це ми зараз тут, нам треба сюди попасти. Вроді би як. Там теж у нас є два ящики із зброєю. Вроді би так. Так, обернутися. І ми їх зараз знайдемо. Так, вийти, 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 вийти з мотоцикла. Настройки. Звук. Ще громкость, громкость, радіо виключити. Музика виключити. Не хочу, щоб мені доприлип. Так, це я вроді би активував, так. Щось ще в мене плюнуло. Так, хілочки при собі майте. Бо тут якби б вони треба будуть. Так, тут у нас мається бути якийсь містичний бокс. І два ящики з зброєю. Все ми тут знайдемо, покажемо. Хто не знає, хай знають, бо тут лутатися просто треба. Бо на початку прям ресурси потрібні для, наприклад, щоб улучшити зброю і так далі. Побачите потім, хто буде грати. Так, тут у нас нема нічого. Наверх залізти теж вроді би не можна. Зараз граю з діглом. Не заморозив холодильник. Охренеть. Жесть.
Так, це прості ресурси. Так, тут у нас щось є з кріслом. Яке завдання, чи що? Так, тут можна полагодитися. Так, і перший ящик зброєю. Так, енерголінк. О, знов ці вони, Девіант, Зено. Очі... Очиститель якийсь. В тій серії теж знайшли його. Зеноочиститель. Понял. Такому цікаво, бачили, де я знайшов ящика. Так, а, і тут ще це во з машинами. То з машинами потім покажу. Прикол є. Треба наверх залізти. Так, далі шукаємо другого ящика. Я так думаю, що він буде в цьому домі. Мається їх два бути ящики і один mystery box. Я так поняв, знову десь наверху мається бути цей mystery box. Так, тут з снаряженням. Нічого такого. Усиление, ближній бой. Вже мені скільки раз попадався. Бля, знов холодильник. Та ну нахер. О, поняв? Прикольно. <clears throat> Ну, довбали ті холодильники. Збирайте весь лут, потім переробите все ресурсики. Ресурси нам треба, як то кажуть. Так, і тут нам завдання ще дається. Додаткове. Найдіть ящик з містичним лутом. О, типа за це я казав. За цей ящик, що він тут ще є. Вот вам зброя.
Найшли ми ящик. Ось вам і є. Так, і ще тут мається ящик бути з... Так, а тут у нас йдуть взривні рукавиці. Во, в зданні йде. На мітці. Зараз покажу. Прям заходите в здання. Я показував, де на карті. Перший етаж. І ось тут. Перчатки на взрыв. І тут у нас на самому-самому верху лізете увесь, все наверх, наверх, наверх. І тут у нас ящик зі зброєю лежить. На тій самій локації. Усилення боєприпасів і цей воника. Дробаш. Ось тут. Там, де першого я ящика знаходив, тільки трохи далі. На цій вежі такий високий буде. Там саме геть-геть наверх треба лізти. А знизу під вежею знаходиться у нас тут ящик костюм тут лежить, який випадає безплатно. Там, де я показував ящик зі зброєю, з самого низу в зданні обичному. І так само в цьому зданні другому етажі знаходиться девіант, кукла Вуду. Так, є у нас за три рази вона неї можна зловити. Ось в центральному госпіталі. Там зверху ящик зі зброєю. На першому етажі ящик з курткою. А другий етаж лялька Вуду, девіант. Просто по бічному, ось я показую, де я на карти. Стою на мості, поговорив з дядьком і замітив, що у нас знов десь є потаємний сундучок. М-м-м, Не показує ніде. Здоров, здоров. А якщо перелізти?
А, ось він вже показало знизу. Ось вам і секретик біля корабля. О, бачите, домик.